Вітаю! І сьогодні 19-та порада бухгалтерам. Як вести облік розрахунків з контрагентами? Хочу сказати, що розрахунки – це одна із найбільш відповідальних ділянок для рядового бухгалтера. Національне положення 10 «Дебіторська заборгованість» визначає правила обліку дебіторської заборгованості. Національне положення 11 «Зобов'язання» визначає правила обліку кредиторської заборгованості. Який хочу запропонувати вам алгоритм роботи із розрахунками. Це регулярна звірка із контрагентами, це перевірка правильності платежів, контроль заборгованості за строками, ведення реєстру простроченої дебіторки і оцінка необхідності резервування саме для дебіторки. І наша порада. Коректний облік розрахунків – це захист від фінансових втрат. Слідкуйте за порадами. Наступна порада завтра.